Сьогодні, тринадцятого лютого, у Кременчуці провели засідання постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, управління комунальною власністю, енергозбереження, транспорту та зв'язку, в роботі якої взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Геннадій Іванян та Наталія Лихошвай, а очолював засідання Віталій Котляр.
Починаємо засідання постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства. Так, розглянемо питання, котрі йдуть на сесію завтрашню.
На засіданні обговорили низку важливих питань, зокрема щодо передачі певного майна з балансу державної до комунальної власності.
Про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності у сфері управління Міністерством соціальної політики до комунальної власності Кременчуцької міської територіальної громади окремих індивідуальних визначених майна.
Аби детально розглянути кожне з питань, члени комісії запрошували до слова відповідальних осіб для надання роз'яснень.
Начальник управління, ви прокоментуєте?
Вона всі рішення, які йдуть щодо фонду.
Да.
Останнім розглянули питання про внесення змін до відомостей комунального підприємства «Кременчук-Водоканал».
Збільшуємо розмір статутного капіталу водоканалу, вносимо зміни відповідні до статуту.
Ага. У нас збільшилися. Щось придбали, так?
Збільшилось на сорок дев'ять мільйонів.
Ага. Це придбання якесь було?
Це відповідно до рішень, там багато об'єктів
Ага.
Це нерухомість, так?
до рішень. Там є
Це нерухомість чи рухоме майно? Що це?
нерухомі машини, там, які передавали.
Ага.
А, рухоме майно, так.
Зрозумів.
Зрозуміло.
Нерухомі.
Все, дякую.
Дякую, нема питань.
Мережі на баланс були ще додатково передані. Тобто це все.
За результатами засідання усі члени комісії дійшли згоди щодо кожного з розглянутих питань.
Ще є у вас запитання до
Ні, немає ніякого. Нормально.
Усі напрацювання в рамках сьогоднішнього засідання комісії будуть винесені на сесію Кременчуцької міської ради, яка відбудеться вже завтра. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.